Дай Боже здоров'я, земляки. Ще пройтись по рукояті, заточити, і можна сказати, що канадець у процесі завершення. Казав мені один товариш, який зараз перебуває ближче до Покровського фронту. Коли ти кажеш «шабельна сталь», у мене аж очі загораються, а потім я згадую, що це ресора. Саме так. Шабельна сталь, ресора. 65Г. Ще тут пройтись наждачками і рукоятку поправити. Рукоятка яблуня, канадець, але для кухні. Тут 2,8 десь так. На потоншення йде. Ось такий роботяга. І це йде на розвиток кузні. Всього 300 гривень. Ось так от. Звісно, як бачите, треба ще закінчити шліфування, щоб не було ні сучка, ні задирки, і заточити. У мене навіть найпростіші ножички мають різати. А вам гарного вечора.